Вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про консульські послуги для чоловіків мобілізаційного віку за кордоном. Це також цікавить величезну кількість людей, які подалися на закордонні паспорти і до сьогоднішнього дня їх не отримали. Якщо так дивитись, то там десь приблизно всі, хто почав подаватись від початку лютого цього року, досі жодного паспорта не отримали. Можливо, є якісь поодинокі випадки, пишіть їх в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. І, власне, давайте про це зараз більш детально поговоримо, бо є роз'яснення від консульства України в Гданську. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал просувати. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. І, до речі, з приводу мого минулого відео, де я назвався Сергієм Пехом, я зрозумів, наскільки мало є людей, які просто сприймають якийсь гумор, або наскільки мало людей, які мають, в принципі, почуття гумору. Всі почали там писати, що я там з листочка не так прочитав. Хочу сказати, що я з листочка ніколи нічого не читаю. Інші почали говорити, що це штучний інтелект. А всього-навсього лише потрібно було просто назватися не своїм ім'ям, щоб викликати таку бурю подій в коментарях під відео на всіх, до речі, соціальних мережах. Але дякую за ваші реакції. Отже, тепер до теми. Чи надає нині консульство послуги чоловікам призовного віку і на яких умовах? Це я читаю зараз пост з офіційної сторінки консульства України в Гданську. Пишеться наступне. Останнім часом з'явилось багато різної та інколи напрочуд неточної інформації про те, чи надає консульство послуги чоловікам. І відповідь проста і коротка. Так, надає. Чоловіки можуть приходити і отримати свої послуги, але при цьому є певна процедура, і вона також пояснюється. Наприкінці квітня прийнято зміни до закону України про правовий режим воєнного стану, стаття 20, яким передбачено наступне. Вчинення консульських дій в закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявками громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які не оновили персональні дані в строки, визначені цим законом, здійснюються за умови одночасного їх оновлення. Тобто, якщо навіть ви не оновили свої військово-облікові документи, ви можете це зробити одразу ж, коли прийдете в консульство отримувати свою послугу. Це в тому числі стосується і отримання закордонних паспортів, хоча через консульство насправді дуже і дуже тяжко подати документи на закордонний паспорт. Саме тому більшість людей, які зараз паспорти не отримують, вони їх не отримують не від консульств, а не отримують від міграційної служби, тобто від ДП «Документ», в який всі, власне, свої документи і подавали. От. І дійсність військово-облікових документів перевіряється консульською посадовою особою закордонної дипломатичної установи України в порядку, встановленого Кабінетом міністрів України. Тобто треба при собі мати такий собі електронний військово-обліковий документ, або коротко ЄВОД. І цей ЄВОД можна згенерувати в додатку Резерв Плюс, який наголошує консульство, що можна завантажити собі через Google або App Store на телефон, там зареєструватись, внести свої дані і сформувати, власне, оцей ЄВОД. От, чи потрібно вам це робити, чи не потрібно, думайте самі. От, можете, якщо не хочете його встановлювати, але вам потрібні там прям якісь нагально консульські послуги, можете звертатись просто в консульство, і там вам допоможуть ці дані оновити. Зверніть увагу, для отримання консульської послуги електронний військово-обліковий документ має бути достовірним і актуальним, тобто сформованим не раніше, ніж за 3 дні до звернення до консульської установи. Якщо він старіший, то потрібно його просто-напросто оновити в тому ж самому додатку, тобто сформувати фактично новий документ. Також говориться про винятки, кому не потрібно пред'являти військово-облікових документів. Перше, це для оформлення посвідчення особи на повернення в Україну. Бо ви як в Україну приїдете, то вас, я думаю, знайдуть методи впливу, щоб заставити вас оновити військово-облікові документи. Друге. Вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства. Це треба підтверджувати копіями паспорта. Тобто, як я розумію, якщо батьки обоє громадяни України, то в будь-якому випадку потрібно оновити свої документи, бо тут бачимо, що прямо говориться, що один з батьків має бути не громадянином України. Тобто бачимо, якщо це обидва громадяни України, то військово-облікові документи також батьку треба оновлювати. До чого це зроблено, навіщо сюди приплітають дітей, незрозуміло, але маємо, що маємо. Вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. Тобто, якщо ви фактично сидите у в'язниці, військово-облікові документи у вас також ніхто просити не буде. Ну і, звісно, консульство видає документи і опрацьовує всі наші заявки на вчинення консульських дій, які були прийняті до розгляду. І одразу ж, звісно, в коментарях під цим постом почали писати запитання, що ж з паспортами?
які були подані в ДП документі. І взагалі, ну, що робити з тим? Десятки тисяч людей не можуть забрати свої документи, заплатили шалені просто гроші за ці паспорти. Людям ДП документ обіцяв, що буде видавати паспорти на старих засадах. Якщо вони подали їх до прийняття закону, то і послугу вони мають надати якби ніби, ну, ще по старим правилам. І вони обіцяли, що це буде. Цю інформацію можна знайти на сайті ДП документа, де вони робили таку заяву, що все буде по-старому для вас, не переживайте. Але при цьому на сьогоднішній день, якщо ви задасте питання, то вам скажуть, як і кругом, чекайте на СМС, у нас технічні проблеми, у нас технічні труднощі, ми чекаємо вказівки зверху. Тобто це дуже сильно нагадує, знаєте, якийсь Радянський Союз, коли закони прописані, нібито і є вони, але, знаєте, вони не діють, бо вони якось працюють в ручному режимі. Отут чекають вказівки зверху. Хоча чітко є, по-перше, ці всі паспорти вже знаходяться в ДП-документах, і, по-друге, є законодавство діюче, по якому раніше ці паспорти видавались, а потім просто в один момент прийшли і сказали: вказівку зверху чекайте, поки ми нічого не можемо вирішити. І тепер просто десятки тисяч українців за кордоном змушені чекати вказівку зверху. Це максимально не то, що попахує, це просто смердить совком, і це, на мою думку, максимальна неповага до громадян своєї країни, які тебе обирали на ту чи іншу посаду. Але бачимо, що плювки в лице українцям за кордоном – це вже взагалі не новина, це робилось і робиться далі. Ніхто ніяк на це повпливати не може. І говориться про те, що, ну, якби люди вже пишуть в коментарях, що з такими вказівниками можна очікувати на отримання свого паспорта і місяць, і півроку, і рік, а багато в кого ці паспорти закінчуються раніше, і що цим людям робити, незрозуміло, бо просто будуть виникати додаткові проблеми і труднощі в таких людей. І коли також ви в ДП-документі запитаєте, чи скажете, що ви хочете написати заяву на повернення коштів, так як послуга не надана, то також ніхто у вас цю заяву не прийме. Бо просто кажуть: ні, чекайте вказівку зверху, чекайте смс, чекайте інформацію. І бачимо, що чекати інформацію нас змушують вже фактично від середини квітня. Вже в нас зараз почався липень, так, а це ще з середини весни. Просто сотні тисяч українців чогось очікують. І скільки це ще буде тривати, незрозуміло. Обіцяли, що з 1 липня будуть видавати ці паспорти, але бачимо, що і так наразі їх не видають. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!